Шановні колеги, дуже важлива інформація з Брюсселю. Тільки що Єврокомісія рекомендувала розпочати офіційні, ну, тобто прийняла офіційний звіт і рекомендувала розпочати процес перемовин про вступ України та Молдови до Євросоюзу. Таку інформацію дала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. І я хочу сказати, що цей шлях розпочався десять років тому, коли Янукович відмовився, відмовився підписувати угоду про асоціацію.
Це вже не з процедури, Ірина Володимирівна.
І тоді герої Майдану насправді розпочали цей шлях. Я дякую і нинішньому парламенту, і попередньому парламенту за те, що ми з вами разом голосуємо всі законопроекти і виконуємо ті завдання, які необхідні для історичної місії нашої – вступу України до Є С. Давайте привітаємо це важливе рішення Брюсселю і побажаємо одне одному мудрості і спільної роботи над тим, щоб